Після серії перемог українські голболісти вийшли у фінал Кубка націй у Берліні, де знову зустрілися з Японією, як і на Паралімпійських іграх у Парижі. Японські гравці підійшли до українців з подарунками та обмінялись футболками. На кілька хвилин не суперники, а друзі. Але невдовзі все змінилось. Почалась гра за золото.
Звісно, цікаво з ними знову пограти в цій фіналі. Команда дуже-дуже гарна, і кидки, і захист. І ми з ними завжди товаришуємо, вони завжди нас підтримують. Ну, це як такі брати по спорту.
Матч почався з удару українців 1-0. Японці відповіли швидко, перейшовши до обманних маневрів. Голи летіли з обох боків. До перерви рахунок був 3-1. У підсумку 8-4. Золото в Україні.
Ми перемогли збірну Японії у сьогоднішньому фіналі. На жаль, це не було в фіналі Паралімпійських ігор, але ми підтвердили свій статус і, мабуть, доказали самим собі, що цей результат, який був на Паралімпійських іграх минулого року, той результат, який був також минулого року на цьому ж турнірі, ми були треті. От цього року ми вже зайняли перше місце серед тих самих команд, які були в тому році.
Чесно, мені кажеться, після фіналу в Парижі ми <laughs> кожен день, мабуть, мріємо, щоб знову зіграти з Японією. Ми там поступилися в один гол в додатковому часі, і було дуже прикро усвідомити, що золото уйшло прям, так. І нарешті ми з ними зустрілись, було зроблено роботу над помилками, ми трохи виправились, і також удача була на нашому боці, тому ми змогли перемогти. Емоції просто як зашкалюють, ми дуже собою пишаємось, і будемо далі працювати і працювати.
Під час нагородження сталася технічна несподіванка. Гімн України лише почав звучати, і вже на п'ятій секунді музика раптово обірвалась. Але українці не розгубилися.
Ну так а чому зупинятися? Ми українці, ми не зупиняємося тільки вперед, як то кажуть, до перемоги.
Гравці і тренер разом виконали акапелла гімн України. Спочатку і до кінця.
Ну, <clears throat> по поводу, я вам скажу, що по поводу випадковості, я думаю, що випадковість — це не випадковість. Я вважаю, що немає випадкових таких ситуацій. Все одно життя — це така штука, що десь все-таки дає нам змогу на випробування. Ну, от і з цим гімном те ж саме, і дивишся, читаєш, що зараз в Кривому Розі. Ой. Іноді емоції, звісно, беруть своє, я теж <laughs> гімн співав і до кінця не співав, тому що теж сповнив цей Кривий Ріг. Ну, от, да. Ну, ми зараз тут, ми робимо свою роботу, тому емоції вже будуть вдома.
Попереду чемпіонат Європи. У команди є коротка пауза, але тренування не припиняються.
Ну, на це відповідальний чемпіонат Європи, тому що невідповідальних чемпіонатів у нас не буває, на жаль. Тому ми завжди підходимо до будь-якого чемпіонату як до відповідального турніру, на якому потрібно перемагати. І у нас небагато турнірів в цьому. Це у нас буде така пауза з міжнародними поїздками після цього турніру, але от ми плануємо активно готуватися завдяки там чемпіонату України, який буде проходити у нас з голболу. І крім того, ми будемо займатися посилено на тренуваннях вдома.
Значить, по приїзду зараз додому ми ще раз передивимося всі ігри, от, подивимося, де помилки, над чим працювати, і продовжимо роботу над помилками і продовжимо роботу до підготовки до чемпіонату Європи, який буде в кінці вересня у Фінляндії.
Робота триває, і хоча попереду важливий чемпіонат Європи, команда думає і про більш далекі цілі. Гравці вірять, що з часом і вдома з'явиться у їхній залі для тренувань покриття, хоча б трохи наближене до міжнародних стандартів.
Етап підготовки до слідчої Паралімпійських ігор ми розпочали, а готуємося по-старому.
А поки команда повертається додому і готується до наступних ігор, поруч з нею ті, хто вірить, хто підтримує, хто переживає. Бо спорт – це не лише про гру.
Сама найбільша підтримка — це сім'я, жінка, Тимофій, це синок мій, йому 4 роки. Також ці ігри дивились мої брати. Тесть навіть <laughs> коментував кожен мій кидок і кожен захист м'яча. Так що дякую всім, хто вболівав та підтримав.
Слава Україні! Слава українським героям!